Піраміди – символічні пам'ятники для багатьох цивілізацій, і сьогодні вони, як і раніше, зачаровують відвідувачів своєю вражаючою архітектурою і загадковою історією. Де б вони не знаходилися – в Америці, Африці, Азії чи Європі, вони приваблюють мільйони відвідувачів. У цьому відео показуємо вісім найкрасивіших пірамід світу. Велика піраміда Хеопса в Єгипті входить до списку сім чудес світу, є однією з найбільш символічних споруд в історії людства. Побудована в місті Гіза, вона впродовж тисячоліть залишалася найвищою спорудою людства, досягаючи заввишки сто сорок шість метрів. Храм піраміди Великого Ягуара в Гватемалі. Розташована в стародавньому місті Тікаль, у самому серці Гватемали, ця піраміда є однією з найграндіозніших пам'яток у світі майя, побудована близько сімсотого року нашої ери. На вершині розташований храм, присвячений культу ягуара, піраміда Боробудур в Індонезії. Боробудур, розташований на острові Ява, є найбільшим буддійським храмом у світі, побудований у дев'ятому столітті за династії Сайлендра та має пірамідальну структуру з дев'ятьма ярусами. Вона внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та є винятковим місцем паломництва. Сучасна піраміда готелю «Луксор» у С Ш А. Готель «Луксор» з архітектурою, натхненною стародавнім Єгиптом, є однією з найбільш знакових будівель у Лас-Вегасі. Це піраміда заввишки сто шість метрів, виконана з чорного скла. Піраміда Мага в Уксмалі, Мексика. В Уксмале, стародавньому місті Майя, в Юкатані, розташована загадкова піраміда Мага, також відома як піраміда Карлика. Згідно з легендою, вона була побудована за одну ніч карликом, наділеним магічними здібностями. При висоті тридцять п'ять метрів вона залишається одним із найбільш вражаючих архітектурних чудес світу майя. Червона піраміда в Єгипті, третя за величиною піраміда в Єгипті, вона була побудована для фараона Снефру. Сьогодні цей культовий монумент заввишки сто п'ять метрів вважається першою вдалою пірамідою з гладкими гранями. Розташована в Дахшурі, вона зобов'язана своєю назвою червонуватому відтінку свого каміння, багатого на залізо і марганець. Піраміда Кая Цестія в Італії. Піраміда Кая Цестія, побудована між вісімнадцятьма і дванадцятьма роками до нашої ери, є римським похоронним пам'ятником, натхненним єгипетськими зразками. Розташована в Римі, вона має висоту тридцять сім метрів, всередині облицьована білими мармуровими плитами. В піраміді окоїться Кай Цестій, впливовий магістрат того часу. Скляна піраміда Лувр у Франції. Піраміда Лувру, розташована в самому серці Парижа, це сучасний витвір, що став невід'ємною частиною культурного ландшафту французької столиці. Незважаючи на те, що тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року її відкриття викликало палкі суперечки, сьогодні скляна піраміда Лувру є символом Франції.